Вирішив я, значить, з'їздити в одну місцинку, десь до 100 км приблизно в один бік. Все вже зранку зібрався, підготував мотоцикл, в принципі, перевірив колеса, там натяжку ланцюга, мастило в двигуні. І пішов дощ, як можна побачити, хмари, небо. Нічого, зараз почекаємо і будемо виїжджати. Прогріваю я апаратуру. Зараз будемо вилітати. Така погодка в нас, але ніби буде нормально. Невеличка зупиночка на каву. Кілька хвилин перекурюємо і вилітаємо далі. Зупинилися ми в такому гарненькому місці. Трішки перепочити кілька хвилин. Хто хоче, можете зупинятися біля лісочку. Тут все культурно, все чисто, гарно, є туалет. В принципі, можна гарно провести час. Вирушаємо далі. Приїхали ми, значить, на пункт дислокації. Зараз показую. Музей ракетних військ стратегічного призначення. Дуже класне місце. Зараз купуємо квиточки і заходимо.
7 метрів оцю верхню частинку ми залишили. І ота кришка, яка закриває шахту, нам дозволили залишити. Всі інші шахти, всі 175 шахт були повністю зруйновані шляхом вибуху, тобто вирізали той метал, заливали їх бетоном, засипали землею, від них геть нічого не залишилось. Але бачите, оця машинка, я казав, яка привозила ці ракети сюди. Це транспортувальна машина. Вона привозила з залізничної станції сюди всі ті ракети. Вони ті місця, де були у нас ці шахти. Її тягне, бачите, така от полуприцеп, її тягне МАЗ один. Потім задні створки відкриваються, ми туди ракету засовуємо всередину. Але ракета була досить таки важка, один МАЗ не міг її потягнути разом з цим прицепом, бо вес був більше 200 тонн. Тому ззаді під'їжджав ще один МАЗ, бачите, він штовхав її. Тобто одну ракету тягнуть дві машини. Одна тягне, а їх підштовхує ззаді. Але в нас є такі круті підйоми і спуски, що вони навіть не могли виштовхати ту ракету, розумієте? Тому на передній частинці тележки, бачите, біля колес, там такі сіренькі блоки висять. То електродвигуни. На кожні два колеса окремий електродвигун. І він крутить ті колеса. 8 електродвигунів, два МАЗа, і воно от одночасно все це рухало цю машину з цією нашою ракетою. Далі воно ті МАЗи, бачите, з бочками такими зеленими. Ми за допомогою цієї машини, це установщик ракет в шахту. Бо ракета лежить горизонтально, ми її переміщуємо в ту машину, і вона потім піднімає І ракету на 90 градусів, переводить її в вертикальне положення і на тросах опускає ту всю ракету в шахту, розумієте? От ми її встановили в ту шахту, а потім приїжджають ці машини, в одній бочці буде горюче, в іншій бочці буде окислювач, і ми поступово спочатку один вид палива заливаємо в ту ракету, потім заливаємо вже інший вид палива. Паливо дуже таке річ, це несиметричний диметилгідразин. Дуже опасна, дуже опасна рідина. Ось так от приблизно виглядали всі ці наші шахти, 176 шахт, які були на території України. Шахта була глибиною 38 метрів, 6 метрів завширшки. Бачите, стіни обшиті металом, товщиною від 3 до 7 сантиметрів. А далі 2 метри йшла залізобетонна конструкція. Впродовж цієї шахти на всі 38 метрів. Досить таки серйозна, монументальна така споруда, бачите. І вже потім, коли її побудували, привозили цю ракету в контейнері і пускали в цю шахту, бачите. Згори ми закривали наші шахти такими ось захисними пристроями. Ця кришка важить 121 тонну. Вона складається з заліза і бетону прошарово, а в нижній цій частинці тут залято 10 тонн парафіну. Тобто ця кришка нас повністю захищає від наслідків ядерного вибуху. Вона не пропускає альфа, бета і гамма випромінювання, ця кришка. І от в мирний час, щоб обслужити ту ракету, там раз в 3 роки треба було приїхати, там щось обслуговувати її. Ми цю кришку потрібно було відкрити. І ми її відкривали 20 хвилин. За допомогою цієї машинки. Там стоїть машина, бачите, така ЗІЛ. Там всередині такі насоси стоять високого тиску, гідравлічні. Вони качають масло гідравлічне, і з допомогою гідравліки ми цю кришку 20 хвилин відкриваємо, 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 відкриваємо. А от під час пуску ця кришка відкривається за 8 секунд. Розумієте? Вже без допомоги всяких тих машин і так далі, тому що там під тим поршнем ми також заклали туди такий невеличкий пороховий заряд. Коли ми натискаємо кнопочку пуску, той заряд вибухає, ті порохові гази давлять на той поршень, і ця кришка відкривається вже за 8 секунд. Перевізник – це установщик ракет, не ракет, а командних пунктів вже в шахту. То у нас, бачите, окремі машини возили ракети, а окремі машини возили вже ці командні пункти. Від всього відмовилися. Від цих ракет, від цих ядерних зарядів відмовилися від всього. Якби ми знищили навіть ці ракети, залишили хоча б кілька десятків таких ось ракет, розумієте, з ядерним двигуном, то всієї цієї війни на території України, мабуть, і не було, розумієте. Році. Вони зняли їх з постаментів. Цю поставили на блокпосту пушку, начебто у них пушка є, щоб лякати наших бійців. А цей танк виявився з двигуном. Вони його завели і пустили в бій цей танк. З 44-го року випуску, танк ІС-3, простояв 50 років як пам'ятник на постаменті. А вони приварили ті баки, на одному написали на Київ, на тому на Львів. І поїхали в бой на цьому танку. Правда, далеко він не поїхав, наші бійці його відбили, потім передали в наш музей. Але цей танк досі на ходу.
Ми до початку війни у цьому танку катали відвідувачів ще, розумієте? Він і досі на ходу. Зараз туди заряди соляру, поставити акумулятор, він заведеться і поїде. Ця споруда називається у нас холодильний центр. Люди постійно живуть в шахті на глибині 40 метрів. Їм треба дихати. І оця система готує для них повітря отут. Там стоять насоси, бачите, вони закачали повітря зовні. Вони його пропускають через систему фільтрації. Тут фільтра стоять, очищує повітря від грязі, від пилу. Влітку вона його охолоджує, взимку підігріває, зволожує. Ну, так скажемо, такий великий кондиціонер, тільки військовий, розумієте? А потім стоять датчики. Ми виставили, що нам потрібне повітря там 24 градуса тепла, 75% вологи. Воно тут приготувало, датчик відкриває тут заслонку всередині, і це повітря по цих воздуховодах йде туди під землю, закачується, і ми ним дихаємо там, розумієте? А вже коли ті датчики на горі засікають якусь радіацію, вони дають сигнал, і автоматично ці воздуховоди перекриваються, щоб ота отруйна рідина не попала нам туди, ми не дихали нею. Тому в нас там є регенераційні установки, як на підводних човнах. За допомогою хімічної реакції ми можемо виготовляти собі кисень. Система поглинає вуглекислий газ, виділяє кисень, і ми можемо дихати там під землею. І от цього кисню нам запасли там на 45 днів. Заклали продуктів харчування на 45 днів. Води заляли на 45 днів. І тобто під час війни, коли система вмикається, нас відрізає. Ось ви бачите, такі ось великі машини холодильні. Їх 5 штук, 3 з цієї сторони. Оці три машини в мирний час охолоджують воду в цій ємності. Тобто тут буде холодна вода. І потім ця холодна вода біжить туди до того повітря і охолоджує те повітря. Воно проходить через цю холодну воду, охолоджується, і ми туди всередину закачуємо вже холодне повітря. А звідти забираємо тепле і постійно такого охолоджуємо ту шахту з допомогою цього холодного повітря. Але дивіться, ця споруда знаходиться на землі, і під час війни вона може бути зруйнована, так? А нам там 45 днів треба ще вижити під землею. І щоб ми там вижили, ми заздалегідь почали до цього готуватися. Взяли ще дві холодильні машини, взяли таку ємність, але залили вже не воду, а антифріз. І охолодили його до температури мінус 12 градусів по Цельсію. І ця холодна рідина по тій зелененькій трубі біжить туди до командного пункту.
Холодне повітря розливається туди.